Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Комунальне підприємство Дніпроводоканалу останнім часом постійно генерує інформаційні приводи. І вони, ці приводи, постійно виникають виключно в негативному ключі. Так, зовсім нещодавно, на початку липня, повинно було відбутися підвищення тарифів на центральне водопостачання та водовідведення. Воно мало торкнутися споживачів по всій Україні, причому підвищення очікувалося суттєве. Так, у Дніпрі куб води при централізованому водопостачанні та водовідведенні мав подорожчати з 31 до 40 гривень. Такі розрахунки оприлюднив Дніпроводоканал. І лише втручання президента зламало ці плани комунальників.
Сьогодні з'явилось повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть. Слава Україні!
У підсумку Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, оперативно зібралася на позачергове засідання, на якому скасувала своє попереднє рішення щодо підвищення тарифів на воду. Здорожчання не сталося. На радість споживачів, які вже згадували комунальників, як то кажуть, не злим тихим словом. Але щойно завершилася ця історія, як Дніпроводоканал знову опинився у центрі уваги дніпрян. На цей раз виключно через дії своїх посадових осіб. Ті демонстративно не допустили аудиторів на підприємство, про що з'явилося офіційне повідомлення на сайті Східного офісу Держаудитслужби. За всю історію функціонування органу державного фінансового контролю в Дніпропетровській області не було зафіксовано таких масових випадків недопуску до проведення заходів державного фінансового контролю з боку структурних підрозділів Дніпровської міської ради. Тільки вдуматися, 30 таких фактів у минулому році та 12 у поточному. Під час планового виходу на комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради аудиторам вкотре відмовлено у проведенні контрольних заходів. Знову посадові особи підприємства, які представилися юристом та заступником директора, навіть не назвавши своїх прізвищ, відмовили аудиторам у проведенні контрольного заходу. Вибір інструментів впливу до правопорушників для усунення перешкод у проведенні контрольних заходів у розпорядженні служби невеликий. Один із дієвих – це інформування правоохоронних органів.
За результатом розгляду переданих офісу матеріалів стосовно перешкоджання посадовими особами КП «Дніпроводоканал» законній службовій діяльності працівників Східного офісу Держаудитслужби Дніпропетровської обласної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості про вчинення кримінального правопорушення. Що ж приховують керівники Дніпроводоканалу від перевіряючих? Відповідь очевидна. Результати своєї фінансово-господарської діяльності, яка викликає дуже багато питань, починаючи від приймання платежів за допомогою іноземної компанії і закінчуючи намаганням придбати генератори за астрономічними цінами. Так мало хто з дніпрян знає, що, розраховуючись за спожиту воду, він користується послугами такої собі приватної фірми, як ЄРЦ КП. На офіційному сайті Дніпроводоканала так і вказано. З питань щодо розрахунків за послуги водопостачання та водовідведення, переліку документів, необхідних для внесення коригувань в особові рахунки, кількості зареєстрованих і т.д., громадяни можуть звертатись ні, не до Дніпроводоканалу, що було б цілком логічно, а до центрів абонентських послуг ТОВ ЄРЦ КП. Саме цій приватній фірмі комунальне підприємство «Дніпроводоканал» віддало на відкуп обслуговування абонентів. До речі, 70% цієї компанії належить юридичної особі з Латвії, тобто гроші йдуть за кордон. У Дніпровської мерії до бізнесменів з Латвії взагалі особливе ставлення. Так, наприклад, офіційним кінцевим бенефіціаром сумнозвісної фірми «Парк Сервіс Группе», яка збирає з дніпрян платню за парковку, теж є громадянин Латвії. Але аудиторів навряд чи мали зацікавити ці подробиці. Вони більше по темі цільового використання грошей. Але і тут до керівництва Дніпроводоканала є багато питань. Нагадаємо, у березні співробітники Бюро економічної безпеки України викрили посадовців цього комунального підприємства у намаганні переплатити 100 мільйонів на закупівлі дизель-генераторів. Бюро економічної безпеки України у ході проведення інформаційно-аналітичної діяльності упередило розтрату 327 мільйонів гривень державних коштів при закупівлі дизель-генераторів у Дніпрі. Службові особи одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради, яке є розпорядником бюджетних коштів, планували здійснити закупівлю дизель-генераторних установок за завищеними в середньому на 30% цінами. Загальна вартість закупівлі становила 327 мільйонів гривень. Аналітики БЕБ на підставі виявлених передумов до нанесення шкоди економічній безпеці держави направили рекомендаційний лист на адресу розпорядника бюджетних коштів. Комунальному підприємству було рекомендовано переглянути доцільність укладання відповідного договору, щоб упередити розтрату коштів. Службові особи комунального підприємства відмовилися виділити кошти за укладеним договором. Таким чином, аналітики БЕБ упередили ймовірні витрати бюджету у розмірі 327 мільйонів гривень.
Бюро економічної безпеки України тоді не назвало комунальне підприємство, керівництво якого намагалося розтратити 327 мільйонів. Але достеменно відомо, що то був Дніпроводоканал. Тож аудиторам було б що перевірити зараз. Але їх просто не пустили на підприємство. До речі, Дніпроводоканал не єдине КП, яке стало на заваді перевіряючим. Не пустив до себе аудиторів і Дніпроелектротранспорт. Також вдруге поспіль не вдалося провести ревізію на комунальному підприємстві «Теплоенерго». Сам мер Борис Філатов не приховує, він не має наміру допомагати Держаудитслужбі виконувати свої обов'язки.
А от десь там пару чи 3 тижні до мене керівник цієї служби звернувся публічно, каже, там моїх співробітників не допускають на перевірки. Я вам скажу так, що я не даю підлеглим команд когось допускати, а кого не допускати, бо по кожному департаменту або розпоряднику коштів є своя ситуація. Але розумію, якщо вони зайдуть, от можна навіть, ну як кажуть це російською, к гадалке не ходи. 99% буде акт на отакі суми.
Тож перевіряючим лишається сподіватися виключно на правоохоронні органи. Окрім них, підтримки шукати у місті більше нема від кого. А чи допоможуть вони? Подивимось. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.